Ложитесь, ложитесь, лежа это делается, на боку делается. На боку это все, огонь идет.
Ми проводимо заняття з тактичної медицини. Теми є різні, різні навчальні точки. Я виконую норматив накладання пов'язки на стегно або передпліччя, накладання турнікета на ногу або на руку. На другій точці у нас виконується норматив доставання військовослужбовця, пораненого з танка. Ще є нормативи, які виконують евакуацію, переміщення різними способами. Витягують людину на спині з місця бою або вдвох, під руки і так далі. В першу чергу кожен військовослужбовець должен знати і вміти, як накладається турнікет для того, щоб в бою швидко і вміло це зробити, і цим самим медицина допомагає спасти життя людини. Якщо ти надаєш первинну допомогу швидко і правильно, тим самим ти спасаєш життя своєму побратиму.